Привіт всім зі світу бджіл. Ось і в нас уже закінчується медозбір зі соняшника. І це в нас останній медозбір, і бджоли вже помалу починають готуватися до осені. Щоб сказати, що цей рік був досить легким, так не можна сказати. Він геть зовсім не був легким. З самої весни і впродовж всього сезону були виклики один за одним. Це майже перший рік такий, коли бджіл доводилося годувати до самого літа. Зазвичай бджоли добре приносять мед і нектар ще весною, що забезпечують себе цілком медом на сезон. Навіть буває, що ми качаємо за сезон не один раз, так як пасіка стаціонарна. І качати кілька разів – це вже для нас є більш розкішшю. Тепер же поговоримо про сам соняшник цього року. Погода цього року була менш примхливою. Були дощі, хмари. В попередньому відео, до речі, я це показував, що дало змогу бджолам досить активно працювати, набагато краще, ніж минулі роки, але гірше, чим позаминулі роки. Бували сезони в нас, що ми качали соняшник не один раз. Бджоли працювали так активно, що ми брали перший запечатаний мед, залишали відкритий мед, і ще десь у середині серпня ми відкачували ще одну партію меду. Але, звичайно, там були й свої проблеми, особливо коли соняшник був більш пізній, коли він починав цвісти з липня і заканчував в середині серпня. Таким чином, у нас бджоли досить сильно просідали. Звичайно, був мед, але бджіл майже не було. Де перевага, невідомо. Тому краще отримати помірно меду і мати бджіл, або принаймні мати можливість їх наростити на зиму. Тож, чи качаємо цього року соняшник? Так, звичайно, качаємо. Але об'єми качаємо набагато менші, з тих причин, що ми залишаємо бджолам для зимівлі їх розвитку більшу частину меду. Це, звичайно, створює для нас менше хвилювань аж до наступного року, адже бджоли є чим харчуватися впродовж нарощування до зими, а також у зимовий період і навіть до весни. Кількість меду, яку принесли бджоли. Більша частина моєї пасіки – це відводки, які були сформовані цього року. Відводки працювали досить активно і навіть більш того забезпечили не тільки себе медом, але й було що трішки відкачати. І враховуючи той фактор, що в кінці липня мої бджоли були отруєні пестицидами, де в окремих відводках і головних сімей загинуло майже 70% льотної бджоли. І це все відбувалося буквально ось за пару тижнів до соняшника. Ну, якщо бути точнішими, то 1,5 тижні і почав цвісти соняшник. Це дуже великий стрес і удар для всієї пасіки. Але тим не менш, бджоли встигли сформуватися та піти працювати на соняшник.
Якщо брати загальні цифри, то пізні відводки принесли небагато, близько 12 кг меду. Пізні відводки – це які формувалися за пару тижнів до самого соняшника, не збірний відводок, а на дві рамочки розплоду і на неплідну маточку. Він, до речі, такі відводочки не підсилювались. То й, звичайно, вони принесли від 10 до 12 кг меду. Вони трішки його з'їдять, коли будуть себе нарощувати, але це не проблема. Я їх підгодую сиропом, і все має взиму бути добре. Плюс я буду формувати страховий фонд з головних сімей для зимівлі інших бджіл. Це медовий фонд, який я буду передавати іншим сім'ям. Середні відводки – це відводки, які формувалися в липні. Вони вже мали більше 12 рамок бджіл до соняшника, і вони принесли меду від 18 до 25 кг. Ультраранній відводок. Такий відводок я формував, коли починав виводити маток, і в мене таких відводків, не дуже то й багато. А такий відводок вже був до соняшника майже на два корпуса, там не вистачало пару рамок. Звичайно, він приніс меду 45 кілограмів. Решта головних сімей принесли від 35 до 45 кг соняшника. Це вже, до речі, перерахунок на печатний мед. Без нектара, без нічого, це чистий. Якщо перерахувати на загальний сезон, і це є увесь мед, то це дуже-дуже мало. Але враховуючи всі несприятливі фактори, холодне літо, отруєння бджіл, то я більш чим задоволений. Адже зрештою мені вдалося спасти бджіл і навіть більш того отримати мед. Хоч щось дає, да і бджолам буде на зиму. Це є самим найголовнішим. А тепер про зимівлю на соняшниковому меду. Майже всі бджоли зимують на соняшниковому меду. Так, інколи потрапляє домішка цукрового сиропу, але це коли виравнюю я корма. Я також зимував на розрахунку 50 на 50, де 50% цукру і 50% соняшникового меду. Це допомагало не тільки вирівняти корма на зиму, але й сприяти покращенню самої зимівлі, так як бджоли першу половину зими зимують на цукровому сиропі, а іншу вже половину зими, коли більше до весни, зимують на соняшниковому. Це покращує стан бджіл, так як кишечник менше наповнюється, а також унеможливлює той фактор на початку зими, наприклад, кристалізації соняшникового меду. Чому сам мед кристалізується? У меду, у будь-якому, є фруктоза і сахароза. Це два компоненти. Одна кристалізується швидко, інша залишається рідкою. Гадаю, вам доводилося бачити, як у меду між кристалами часто залишається рідкий мед. Ото, звичайно, і є фруктоза, а сахароза – ото ті великі кристали. У різний рік це співвідношення буде різним. Наприклад, якщо бджоли збирали у посушливий рік мед, то швидше за все є велика ймовірність того, що такий мед буде кристалізуватися швидше взиму.
Якщо ж мед збирався в більш вологу погоду, то є ймовірність того, що мед не буде кристалізуватися взиму. Звичайно, я виключаю такі фактори, як якість рамок. Адже буває таке, що навіть невелика домішка кристалів у рамках може спричинити швидку кристалізацію всього загального меду. Також об'єм гнізда. Об'єм гнізда намагаюся на соняшниковому меду підтримувати більш стиснений, чим широкий. Це потрібно для того, щоб у вулику збільшувалася кількість вологи взиму. Ну, не так, що вологи збільшувалося по максимуму, щоб бджоли буквально плавали. Ні, щоб утворився мікроклімат, який сприяв покращенню споживання цього меду. Все загально покращує зимівлю і стан бджіл весною. Ось вам до прикладу. Оцей рік, щоб минув, я зимував на соняшниковому меду. 90% соняшникового меду. І 10% попало паді. Як результат, минулий рік був посушливий, і цей мед швидко взиму закристалізувався. У результаті деякі бджоли, які були прогавлені, вони й загинули. Тож рік і погода дуже сильно на це впливають. Погляньте, ось такий мед у корпусних вуликах. Це у мене Дадан. До речі, я перед цим показував відео, це та сімейка, що отруїлася. Але вона добре попрацювала, незважаючи ні на що. Є трошки меду і відкачати. Не дуже багато, але дає. Ну а тепер починаються, звичайно ж, осінні роботи на пасіки. Буду знімати відео, буду вам показувати. Ось незабаром піду забирати рійниці. Тож, далі відео буде. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Далі буде.